Доброго дня! Загальний розклад. Що приємно здивує та порадує найближчими днями? Здивує та порадує. Порада. Підказка. Здивує. І дуже сильно вас здивує. Відносно фінансового благополуччя і достатку значно покращиться ситуація, відбудуться і позитивні зміни. Ну, вам говорять, що бути сильною і самодостатньою відносно даної ситуації. Ті зміни, які будуть відбуватись відносно вашого благополуччя і достатку, будуть потребувати від вас прояву внутрішньої сили, активності і самодостатності. Покращиться дуже швидко і значно відносно фінансового благополуччя і достатку ситуація. Ви відчуєте внутрішнє наповнення, ресурсність, закінчення негативних маніпуляцій, магічних негативних маніпуляцій або магічної війни. Те, що було для вас тяжкою ношею. Те, що мало владу в вашому житті, над ситуацією в вашому житті, особливо це стосувалося фінансового благополуччя і достатку. Суд. Суд відбувся, поставлено крапку. Все. Дані люди, які негативно вчиняли саме ваш бік стосовно вашого фінансового благополуччя і достатку відносно вашої самодостатності, ресурсності, більше не мають доступу і можливості досягати результативності. Ну, чоловіка тут показують, який радів саме тому, що... Але для декого була пара. Раділи тому, що досягали позитивного результату, негативно впливаючи на ваше життя, на благополуччя і достаток. Що порадує найближчим часом? Отримаєте інформацію, вже на порозі дана інформація, яка порадує вас, яка надасть вам відчуття задоволення, внутрішнього наповнення, тому що саме дана інформація прояснить для вас ситуацію, от як вам досягнути бажаного, як вам здійснити мрію. От те, про що ви думали, але раніше не мали ясності розуміння, як вам цього досягнути, ви отримаєте інформацію, яка прояснить саме цю ситуацію відносно здійснення мрій, ваших бажань, того, чого ви прагнете досягнути. Порада, підказка.
Безгрошів'я, бідність, підвішена ситуація, або зупинка в вашому житті. Ну, говорять, що ви самодостатні. Якщо раніше от саме ситуація складалася таким чином, характеристика двох карт, безгрошів'я, бідність, безрезультативність, і ви не могли вплинути, були жертвою маніпуляцій, негативних маніпуляцій. От вам чітко говорять, що підказка. Чому це саме відбулося? Тому що були негативні магічні маніпуляції саме на ваше життя. Але вам говорять, що закінчення даної ситуації, дані маніпуляції були присутні в вашому житті до того моменту, доки ви не досягнули ресурсного стану по відлюднику. Ви навчались, ви боролись, ви духовно розвивалися, ви проходили шлях от саме трансформації. І коли ви досягнули ресурсного стану, то даних людей закрили, маніпулювати вони більше не матимуть можливості досягати результату, а ви отримуєте шанс можливості йти в розвиток і досягати результату. Мати саме те, чого прагнете. Дякую.